Hello, my dear Ukrainians. Today we are having an exercise video with you. Привіт, шановні українці! Сьогодні у нас з вами буде така вправа, відеовправа. Мені здається, попередній раз, коли ми розбирали наші речення до кісточок, вам дуже це все сподобалося. І сьогодні ми будемо працювати з займенниками, з різними займенниками, які ми вже вивчили. Я під цим відео дам посилання на всі відео з займенниками, щоб ви їх ще, якщо потрібно, переглянути, щоб ви мали посилання. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Починаємо. Так, перше речення. У нас є My mother and I are having breakfast. Я і моя мама снідаємо. Так, у нас тут є снідати, це є сталий вираз. To have breakfast. Ми не можемо одним словом сказати англійською снідати, як і в українській. Я снідаю. I have breakfast. Моя, я і моя мама, my mother and I, are having breakfast. Так, який у нас тут час? Are having breakfast. Це є теперішній тривалий час. Як він утворюється? За допомогою дієслова to be і закінчення ing до основного дієслова. Ми маємо сніданок. Мати – це є основне дієслово, і в нас having, ing, так, і are маємо. Чому в нас не are, а не is? Дієслово to be, бути, має різні форми відносно одни, множини однини в теперішньому часі. І у нас є наша, моя мама і я, я і моя мама, це є множина. Ми, так? Ми, є, ми маємо сніданок. We are having breakfast. Так, моя мама і я снідаємо. А тепер викидаємо моя мама і я і кажемо ми снідаємо. Як це буде? We are having breakfast. Ви можете зупиняти відео, і якщо вам потрібно довше подумати. А тепер знову міняємо речення. Наш сніданок є простим. Наш сніданок є простим. Hmm, breakfast is simple. Наш. Це є присвійний прикметник. Our breakfast is simple. Так, ви знаєте, якщо ви тільки прийшли на це відео, і ви не бачили моїх попередніх відео про присвійні прикметники, ви можете сказати, які прикметники? Що вона говорить? Це займенники. Ні, ви знаєте, займенники вони вважалися колись, коли я вчила англійську мову на ін'язі двадцять п'ять років тому. Зараз це вони називаються, ці займенники називаються присвійними прикметниками, які вживаються перед іменниками. Our breakfast is simple. І, до речі, я питалася свого чоловіка, який носій мови, народився в Америці, викладає англійську вже тридцять років. Він підтвердив, це є присвійні прикметники, так вони називаються в сучасній граматиці. Нам потрібно слідувати сучасній граматиці, я так думаю. Добре. Так що в нас буде речення читатися My mother and I are having breakfast. We are having breakfast and our breakfast is simple. Добре, друге речення.
The flowers are in the garden. Квіти є в саду. The flowers are in the garden. Їхній колір є жовтим. Mm, color, mm, yellow. Вам треба поставити слова. Їхній колір є жовтим. Their color is yellow. Їхній their color є жовтим. Чому є is вживається? Тому що у нас є підмет у реченні колір. Колір – це однина. Дієслово to be в однині буде is бути. Колір є жовтим. Their color is yellow. Their – це є присвійний прикметник, знову ж таки, їхній колір. Третє речення. Jim mm, riding mm, bike. Так, я хочу, щоб ви написали, тут поставили форму, яка потрібна, дієслова. Jim катається на своєму велосипеді. Jim is riding his bike. Правильний переклад буде. Дивимося на дієслово. Is riding – це є теперішній е, тривалий час. Знову ж таки, Jim однина, тому дієслово to be буде мати форму однини is. До основного дієслова to ride – їздити, додається закінчення ing, і так формується теперішній тривалий час. Ми маємо на увазі процес. От зараз Джим катається на велосипеді. Jim is riding на своєму велосипеді. Так, чому у нас свій перекладається his? Як ми вже з вами казали, слово «свій» на англійську мову перекладається різними займенниками, залежно від особи, якої він стосується, цей займенник. У нас завжди Джим катається на своєму, вони катаються на своїх, ми катаємося на своїх, все свої, свої, свої. В англійській мові оцей займенник «свій» буде тісно зв'язано з, е, від, до особи, які, до якої він відноситься у реченні. Свій відноситься до Джима. Джим є він, значить у нього буде його е, велосипед. Оце я так його велосипед можу зараз сказати українською мовою, тому що після двадцяти п'яти років говоріння англійською я вже перекладаю все кальково на англі... відносно англійських правил. І я буду казати, Джим катається на, на його велосипеді, що є неправильним. Джим катається на своєму велосипеді. Але для людей, які вчать англійську, це свій, вони можуть перекладати тільки одним словом. Майте це на увазі. Jim is riding his bike. Добре. А тепер у нас є речення. Hmm, bike belongs to mm. Його е, велосипед належить йому.
His bike belongs to him. Йому його велосипед, his bike, це є у нас прислівний прикметник, його велосипед, його визначає прикметник, його визначає іменник. His bike belongs to him, належить йому. Це є особовий займенник, але об'єктний відмінок. Він йому. От я даю йому. Давайте подивимося на особові займенники. I, я, ти, you, він, he, she, вона, it, воно, we, ми, you, ви, they, вони. А об'єктні відмінки будуть давати кому? Давати мені, give me, давати тобі, give you, давати йому, give him, їй, give her, і йому, або їй, або е, воно не перекладається. It – це в англійській мові е, вживається замість він, вона, воно, тому що в англійській мові немає родів, так? І ми можемо it перекладати give it, давати йому або давати їй. Ми, нам, give us. Ви, вам, give you. І вони, they, give them, давати їм. Оце у нас є об'єктні відмінки особових займенників. І тут у нас його велосипед належить йому, belongs to him. У нас є підмет bike, велосипед, однина, і тому у нас слово belongs, присудок, додається закінчення s. У нас закінчення s у простому теперішньому часі додається тільки до третьої особи однини. Він, вона, воно. І в нас є тут сталий вираз. Належати комусь буде to belong to somebody. Належати чомусь to belong to something. Належати, ми не можемо просто сказати belong him. Належить belong to him. А тут буде his bike belongs to him. Tina plays basketball in mm, school. Тіна грає баскетбол в своїй школі. Tina plays basketball in her school. In her своїй школі. Знову ж таки, свій е, перекладається залежно від особи, до якої свій стосується, а свій тут стосується Тіни. Тіна вона, і тут буде in her school. Tina plays basketball in her school. Give mm, mm, book. Дайте мені мою книжку. Give me my book. Give me, me – об'єктний відмінок особового займенника. Дайте мені. Give me – це особовий займенник, так? My book – це є присвійний прикметник. My book. Give me my book. Дайте мені мою книжку. This book is interesting to mm. Ця книжка є цікавою для mm, мене.
А можна ще перекласти, ця книжка цікава мені. І у нас тут є ідіома to be interesting to somebody. Бути цікавим комусь. To be interesting to. Оце to там не можна опускати. І правильна відповідь буде "This book is interesting to me". Do you know? М? Чи ви знаєте його? Правильно буде "Do you know him?" І у нас тут є запитання. Просте запитання, яке використовує тільки допоміжне дієслово do. І в нас дієслово do може виступати як смисловим дієсловом робити. I do my homework, я роблю домашнє завдання. А воно також виступає як допоміжне дієслово при утворенні е, запитань. І тут у нас те дієслово, не дієслово, запитання вимагає тільки простої відповіді, так чи ні. Ти його знаєш? Так. Ти його, ти його знаєш? Ні. І дієслово, допоміжне дієслово do виноситься перед підметом. Do you know him? You – це є підмет. Ти. Ти знаєш його? А може перекладатися також ви знаєте його, тому що в англійській мові you на українську перекладається як ти і ви. Ось такі у нас з вами сьогодні вправи. Е, ви знаєте, не переживайте, якщо ви це все у вас каша в голові і ви не знаєте, як з цим всім справлятися. Воно з часом, коли ви читаєте, це все у вас в голові буде вкладатися. Я знаю, я постійно це повторюю, але це важливо, щоб ви не вчили англійську і е, у вас підхід був, що треба оце все вивчити, а потім я вже буду знати. Ні, отак скакайте, як з моста у воду, як в нас кажуть в Україні, так? І розумієте, не розумієте, розбирайтеся, слухайте, саме основне багато наслуховуватися і багато читати, отак жити мовою. Добре. А тепер ми переходимо до вас, до опису дуже цікавої картини. Ось у нас оця картина. Дуже цікава, я зараз виведу на екран. Так, що відбувається на цій картині? Ми з вами будемо говорити англійською, а потім українською. Так будемо е, чередувати, щоб ви могли слухати англійську, а потім орієнтуватися, що я сказала українською. Окей. This painting was painted by the famous American painter Norman Rockwell, and the name of the painting is The Critic. Ця картина була намальована відомим американським художником Норманом Роквеллом, і називається картина «Критик», художній критик. Що відбувається на цій картині? What is happening on this picture? Well, looks like we are in the museum and there are two paintings on the wall. And the young critic, the painter, looks like a young man, came to study one of the paintings. У нас ситуація відбувається в музеї, на стіні висять дві великі картини, і молодий художник-критик прийшов подивитися на одну з картин. Давайте опишемо цього художника візуально.
Let's describe how the young man looks. Well, his clothes is kind of old. He has very worn shoes, old pants, brown pants, light brown pants, dark brown jacket. He has a yellow kerchief around his uh, neck. Uh, he brought all his painting equipment with him. And in one hand, he has uh, the magnifying glass. And in another hand, behind his back, he has a magazine, a book, with a picture of the painting he is studying. Опишемо нашого молодого критика. У нього такий досить старий одяг, дуже поношені капці, світло-коричневі штани, темно-коричневий піджак. Навколо шиї виглядає у нього така жовта косинка. І в правій руці, his right hand, він тримає лупу, а в лівій руці, left hand, яка назад так поставлена, він поставив руку назад. У нас є журнал або книжка, де намальована картина, яку він зараз вивчає. Окей, so what's on the picture? Що у нас на картині? The picture to the left is a picture of um, a lady, a very well-dressed lady. She has pearls on her neck. She has a yellow dress and looks like there are pearls uh, in her hair too. And she has the most interesting smile on her face, and she is looking at the critic. На картині у нас зображена пані, вона дуже гарно вбрана, в неї перлове намисто, жовте плаття, виглядає якась прикраса на волоссі. І наша пані дуже зацікавлено дивиться на молодого художника-критика. What does the painter do? Що робить наш критик-художник? He has his magnifying glass and he's looking at a brooch. Looks like a brooch on a lady's shoulder. Так, наш художник-критик має лупу, через яку він дуже вивчає, так, дуже прицільно вивчає брошку на е, плечах, на плечі пані, так? Добре. Брошку дуже не, не, не видно там. А що ж відбувається на другій е, стіні? What is happening on another wall? Well, there is a big painting, and we can see there are three gentlemen, also well dressed. And instead of looking at uh, uh, the viewer of uh, the picture, they are looking what's happening in the room. І замість того, ага, перепрошую. На другій стіні у нас є велика картина. На картині зображено троє старших добре вбраних джентльменів. І замість того, щоб дивитися прямо на глядача, вони дивляться, що відбувається в нашій кімнаті. Okay, you see how uh, interesting the painter is playing with reality in his paintings. And also, instead of just signing his picture, Norman Rockwell put his name on the wall.
Ви бачите, як цікаво може художник гратися з реальністю в своїх картинах. І замість того, щоб підписати картину, звичайно, Норман Роквелл поставив своє ім'я на стіну в картині. Ось така у нас картина, шановні українці. У мене для вас прохання, до речі. Якщо вам подобається, як ми з вами працюємо на Ютубі, будь ласка, поділіться зі своїми знайомими, родичами і людьми, які ви думаєте, що може, ну, їм буде цікаво вчити англійську, поділіться з ними е, цими відео, будь ласка. Добре, дякую вам, і ми побачимося з вами в наступному відео. Бувайте!